Ранки в сервісі схожі один на інший. Нам прислали черговий шістдесят два в коробці від Redbo. Чому я кажу про цю коробку? Бо обіцяв клієнту подивитися, як конектиться з комп'ютером цей Redbo, але прислали ж Powmr, тож я трошки помилився. Це черга на ремонт. Наш пацієнт вже на столі. Що тут видно? Так, візуально. Візуально бачимо, що підгорів резистор. А з, з іншої сторони, зі сторони плати видно, ось по блоку живлення подгорала обв'язка, згорів транзистор, згорів, е, згоріла шимка, потім згоріла е, мікруха сімдесят дев'ять дванадцять. Коротше, тут напалило багато чого. Зараз розбираємось, бо вже якщо згоріла сімдесят дев'ять дванадцять, то це можуть вийти з ладу і операційника, може навіть і процесор. Біда буде тоді.